Доброго дня! Я лікар-ендокринолог діагностичного центру лікарні Святого Мартина Бурлуцька Віталія Едуардівна. Сьогодні я хочу розказати вам про гіпотиреоз, його причини, зовнішні ознаки, діагностику та лікування. Отже, гіпотиреоз – це ендокринне захворювання, при якому щитоподібна залоза виробляє менше гормонів через різні причини. За статистикою, серед ендокринних захворювань гіпотиреоз у чоловіків зустрічається в 1% випадків, у жінок у 5%. Щитоподібна залоза розташована на шиї і синтезує три гормони – трийодтиронін, тироксин та кальцитонін, які регулюють обмін речовин в організмі. При зниженні функції щитоподібної залози уповільнюється обмін речовин в організмі, що значно впливає на функціонування органів і систем нашого тіла. Деякі пацієнти не відчувають ці зміни, тобто проходить це захворювання безсимптомно, а у деяких пацієнтів це значно погіршує якість їхнього життя. Все це залежить від ступеню гіпотиреозу. Які можуть бути причини гіпотиреозу? Це дефіцит йоду у питній воді чи їжі, аномалії розвитку щитоподібної залози, прийом тиреостатичних препаратів, антиаритмічних, протиепілептичних, транквілізаторів, антидепресантів, вірусні захворювання, які ушкоджують щитоподібну залозу, видалення щитоподібної залози оперативне, також аутоімунний тиреоїдит, це коли гіпотиреоз розвивається внаслідок дії власної імунної системи на клітини щитоподібної залози, черепно-мозкова травма, пухлини головного мозку, операції головного мозку. Які ж зовнішні ознаки захворювання є, на які треба звернути увагу і при їх наявності терміново звернутися до ендокринолога? Набір ваги незалежно від зміни харчування, сухість шкіри, випадіння волосся, ламкість нігтів, загальна слабкість, швидка втома, апатія, можуть бути перепади настрою, може бути плаксивість, може бути сонливість, безсоння, уповільнюється пульс, також може бути аритмія, задишка при фізичному навантаженні, біль в серці, біль за грудиною, бувають часті закрепи, вздуття живота, нудота, відчуття тяжкості після прийому їжі. Також у жінок може бути порушення менструального циклу або безпліддя. Менструації можуть або зовсім не бути, або навпаки можуть бути рясні та часті. У чоловіків гіпотиреоз проявляється зниженням ерекції. Основа обстеження щитоподібної залози – це аналізи крові на тиреотропний гормон, трийодтиронін та тироксин вільний та загальний, антитіла до тиреопероксидази, тиреоглобуліну, клінічний аналіз крові, ліпідограма, електроліти крові, калій, натрій, кальцій. З інструментальних обстежень золотим стандартом є ультразвукове обстеження щитоподібної залози. Іноді можуть призначатися рентгенографія органів грудної клітки або комп'ютерний томограф. Ці всі обстеження ви можете пройти безкоштовно в нашому діагностичному центрі лікарні Святого Мартина за електронним скеруванням.
Саме головне правило в лікуванні гіпотиреозу – це призначення гормональної терапії. Чим раніше вона призначена, тим менше розвиток ускладнень. Діагноз гіпотиреоз – це прямий показ до призначення довічної замісної гормональної терапії. Препарат вибору є левотироксин. Іноді можуть призначати додатково ще симптоматичне лікування для того, щоб підлікувати серцево-судинну систему, шкірні захворювання, відновити електролітний баланс. Також можуть призначити препарати йоду, але починати вживати його необхідно тільки після консультації з спеціалістом і в рамках призначеної дози, тому що надлишок йоду може значно поглибити проблему. Також треба звернути увагу на дієту, максимально обмежити вживання кофеїну, крохмалистих, зернових вуглеводів, глютену, овочів з родини хрестоцвітих, також насіння льону, соєвих продуктів, тому коли купляєте напівфабрикати в магазині, звертайте на їхній склад, тому що сою можуть додавати як замінник м'яса. Необхідно більше вживати білків, корисних жирних кислот, вітамінів, мікроелементів. Якщо лікування гіпотиреозу призначено правильно, то через 4-6 тижнів ознаки ендокринних порушень у пацієнтів зникають від початку терапії.